Ось тут, іменно ось тут ми зупинились. Так, продовжуємо. Може під... Яскравість. А мені треба звук. Ага, це де я сохранявся. Останній раз, то я... Ага! Ага, тут все можна передбачити, значить зараз появиться павук. Ну, а ось. Йосип! Блін, Йосип погане слово. І... А що тут треба було робити? Я не розумію. Та! Ну блін. Що за... Давай, давай, давай. Ну тут без цього паука не обійтись. Тут нам потрібно. Нам треба дуже сильно потім, як ми дійдемо до того пенька, тоді треба дуже сильно на нього давити. Ну. Та що за... <laughs> А во, бачите, його треба так штовхати і штовхати. Фух. Коли до нього дойду, тоді продовжу. Так, я перестрибнув, тепер давай швидко. Пацанчик, давай. Давай, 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 давай. Єс! Хоч би в нас сохранило. О, все. Йо! Ні, ні. Нарешті я від того павука позбавився. Фу, полегшення. Так, бачимо дерево. Зараз у нас...
Ну, чую вітерець. Привіт усім, я телеведучий новин. Сьогодні буде вітряна погода в Лімбо. Так. Ну тут же такий схил конкретний. Що за Карпати? Блін, Гімалаї. Far Cry, блін. Вау. Вау. Знову павук, ну! Ви обалділи? Не поняв. Як? Його одне то ж так, а то. Ніхрен собі. Я тут ж не перестрибну. А може два треба? А може до себе треба? Ага, а може треба тягнути ту штуку і відірвати? Ага. Фу, бляха. Йо, диви, воно рухається. Всьо, клубок. А, ну все. Кис-кис, котику, я приніс тобі м'ячик. Колобок, колобок. Давай. Щаху. А там ж були люди, двоє. Якийсь один високий з... Ворона. Йдемо в долину, на драбину. Туди ми не виліземо. Оу.
Ага. Щас паркур. Оу, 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 оу! А, ну так має бути. Вухо чешеться. Послухайте цю атмосферу. Одна хвилина без коментарів. Oh my God! Oh my God! Це що за? No! Є. Це що за... Дякую, сеньоріта. Пардон за те, що наступив вам на голову. Слухайте. Эй, здоров, пацан, как дела? Есть наркота, наркоту есть. Стопудово, це пастка. Стану, ну впаде камінь на голову. Ні, я знаю, що ти хочеш зробити. Я не дурний. Я вже... О. І кинув мене камнем. Чесі. Сміливець. Видиш, у мене прическа, я Бібер, Джастін Бібер. Я візьму зараз трупик. Стопудово тут. Ух ти, блядина, і расчлененка. Не знаю, хто це такий, але... Чекай, точно не добрий. Оу, оу. Конечно. Ви замітили? Це що, чужий? Боюсь йти.
Оу. Світло. Ух. Знаєте, яка машина, що стиск. Ну, це приблизно те ж саме. Тепер я знаю, що тут треба. Ні, я не знаю, чесно слово, що тут. Вау. Ноги переламали. Я бачу, ну йому там. А, все, я понял. Тут точно не пройти, тут неможливо, тут треба. От треба вернутися, щось точно там. Ну, якщо були ті ще хлопці. Ну, але я вже туди не вернуся, то. Що, треба все заново переігрувати? Так ж не можна, хлопці. А! Красавчики. А, блін. Тут не красавчики. Тут Лимбо. А що там, я не розумію. А тут, певно, вже. А, ну тут же. <laughs> А, ну що таке коїть. Воу, воу, стоп. Звук. Ну, попробуємо перестрибнути. Давай, давай. А ну стоять! Що ти півкаєте ви мені? Йосип. Півкали ви, блін. Півкали ви, блін. Все, я знаю про вас. Я вас бачу. Ви в один в К. Один. Оу, щет. Ха-ха-ха-ха. Ви мене просто так не візьмете живим. Я вам кажу. Бачите, як я вам сказав? Я бурать. А що тут треба взяти? Може, треба просто постояти якось там. Може, мені якось.
Оу. Прямо в око. А може, їх якось треба вбити, не знаю. Може, в мене якась зброя є. Так ж не можна, як тут. Тут бездушно. А! Що я скачу, як той Буратіно. А. Що я такий безголовий? Ось тут так. Тепер. Вони щось свистять. Грошей не буде. Та. Як там зробити? У мене виникла ідея. Зараз я її реалізую. Ух ти! Я її реалізую. Я її реалізую. Дивіться, який план. Коли вони підходять, розмазують. Так, тепер розганяємося. Компресори. Вам лайк. Ставте лайки за цих двох компресорів. Той лайк, а той підписка. Ну, ви поняли. Фух. Зараз так пух не дострибую. Може, якось можна взяти. Хочу канат. Ні, це не канат. Ні, це тінь. Лізти чи скакати? Знову якусь тачанка бачу. Я щось вас не розумію. Вау, ну ще не бачите. У. Щось тут треба.
Ну. Стоп. Любий чоловік чи там людина, ну людина. Пішли б от сюди. І. Стоп, стоп, стоп. А! І чо? О, пошли, пошли. А, я же вже. Я понял. А, давай зробимо так. Типа ми. Ні. Ну, типа. А, краще тако, типа, воно мені щось мішає. Стоп, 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 я ще зараз застряну сам. Ну. Я вас запам'ятав. У мене виникла ідея. Ну, коли я думаю, то в мене виникає ж ідея. Та чорт. Є. Коли воно ніби доповзає, ми маємо потім, коли прибігаємо. Та все, диви, я помер. Воно може й найкраще. Ось тут кого воно? Можна це можна зробити. Це можна взяти. А.
Ну добре, все. Продовжимо в четвертій серії. Ставте лайки і підписуйтесь. Удачі в проходженні. І пока. Пока.